Зараз демонструємо портфоліо екрану R G B Technology R G B двадцять. Це екран товщиною всього-навсього дев'ять сантиметрів, який не потребує абсолютно, е, кондиціонера, е, який не потребує охолодження, який не потребує підігріву. Товщина екрану дев'ять сантиметрів. І в цьому зараз ми можемо переконатись. Споживання такого екрану це в середньому сто десять ватт на метр квадратний. Максимальне споживання це двісті сімдесят ватт на метр квадратний. В даному випадку екран, на який ми зараз дивимось, це екран п'ять дванадцять на два вісімдесят вісім метра по висоті, около п'ятнадцяти метрів квадратних. Екран дуже просто монтувати. Монтується він на підготовлену основу, підготовлену стіну. Абсолютно нам не потрібно для цього тяжких, е, використання тяжкої техніки, такої як крани, підйомники. Його можна змонтувати із драбини. Монтує його приблизно двоє-троє чоловік на протязі чотирьох-п'яти годин. Враховуючи мінімальне споживання цього екрану, е, світло для нього, е, електричні кабеля, для нього мають бути підведені як до звичайного, е, для, як для звичайної праски.